Сьогодні я буду проводити заняття з вогневої підготовки, правила стрільби та правила прицілювання зброї, як правильно нею користуватися цивільним особам і що з нею робити, коли ви її виявите не там, де треба.
Віктор Хорєв із Кропивницького третій місяць працює інструктором в обласному центрі підготовки громадян до національного спротиву. До цього 14 років служби в Збройних силах України.
Під час повномасштабного вторгнення був переведений в 72-гу бригаду імені Чорних Запорожців і виконував з ними бойові завдання. Був на посаді оператора зовнішніх БПЛА, скиди з дронів, розвідка з дронів була. То важко, звичайно, воно треба забезпечувати нашу піхоту, тому що хлопці надіються, вірять, чекають, щоб ми виявили противника і не допустили його до них.
Каже, в Збройних силах України з 18 років. Нині Віктору 32.
З 16 по майже 18 рік пробув в зоні АТО, ООС, так сказати. Виконували бойові задачі на Авдіївському напрямку, біля міста Лисичанськ, там біля Попасної, у складі 81-ї бригади 5-ї батальйонно-тактичної групи в взводі розвідки. Кулеметником був. Відзнака як ветеран війни, відзнака президента ще Петра Порошенка за участь в антитерористичній операції та охорону оборону держави. Потім ця відзнака як учаснику АТО і ця відзнака за 10 років сумлінної служби в Збройних силах України.
Говорить, нинішня війна – це війна інноваційних технологій.
Зараз за рахунок FPV-дронів, мавіків, тих самих скидів, оптоволокно, це все воно зараз унеможливлює рух наших піхотинців, нашої техніки. Нашим піхотинцям взагалі зараз дуже тяжко, тому що вони долають дуже великі відстані пішки. І це дуже тяжко для них зараз. А тоді також було тяжко, але за рахунок того, що таких інновацій не було, то можна було більш спокійніше пересуватися, скритніше себе поводити, то ворог не так виявляв наші позиції.
У Збройних силах України Віктор Хорєв служив 14 років. Каже, військовим мріяв бути з дитинства.
Завжди мріяв. Тобто навіть там, коли писали в школі там, от анкетки ці такі шкільні, там, ким, особливо там, перед випускними класами, ким ти бажаєш бути, завжди писав військовослужбовцем. Чому так? Ну, якось хотіла перевірити себе, свій характер, на що я спроможний. Тобто, і ця перевірка вилилася, так сказати, в ціле життя моє. І 14 років прослужив в Збройних силах і не жалкую ні про що. Крию! Ви кричите «Іду!» і йдете до наступного дерева.
Коли ви переходите, ви даєте команду також «крию». Я даю команду «йду». Я перейшов, так само кажу «крию». Робота подобається, взагалі нас всі хлопці-ветерани, всі з пораненнями, всі хлопці, так сказати, бойові і стикаються на безпосередньо так само, як в ЗСУ, так само робота, людям пояснюєш правила поводження зі зброєю, правила поводження з вибухонебезпечними предметами, FPV-дрони, мавіки. Людям пояснюємо, що треба робити, що не треба робити. В принципі, так все саме залишилося, як і в армії, але на цивільному, ну, більш в цивільному, так сказати, вигляді.
Говорить, курс підготовки 108 годин. В нього входить тактична та вогнева підготовка, медицина, поводження з мінно-вибуховими предметами, принципи роботи з безпілотниками, гуманітарне право та психологія.
Я є державним службовцем, і наша робота здебільшого пов'язана із документами. В наше сьогодення я рахую, що це є дуже, дуже корисне і дуже потрібно всім. Особливо для мене дуже цікаво і корисно це медицина. Просто в захваті, оскільки ці знання вони є корисні не тільки на полі бою, вони є дуже корисними і в нашому, і в побуті.
Віктор Хорєв нині шукає і чекає старшого брата Івана, який зник безвісти у березні цього року на Покровському напрямку Донецької області. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.